Друзі, всім привіт! Їду на Рівне. Приїхала наша Kangoo Z E, тобто електричне, дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом двадцять одна тисяча, ну двадцять дві майже вже. На кондиціонері. Такий гарний збережений автомобіль в довгій базі, пасажир. Але особливість цього автомобіля в тому, що він має вебасто, має автономочку дизельну. І ми собі їдемо як дядьки, але за рахунок тієї автономки в нас запас батареї не падає на очах. Я вже доїжджаю до Рівного, і в мене ще три четвертих баку є. До речі, запас ходу даний автомобіль має анонсовано на двісті кілометрів. Отже, кому цікаво, звертайтеся. Е, завчасно хочу сказати, що ціна даного автомобіля шістнадцять тисяч доларів США на сертифікаті. Авто, друзі, вісімнадцятого року повністю в рідній фарбі. Всім дякую за перегляд даного відео. Па.